Сьогодні ми у місті Герої Харкові для того, щоб передати локер, виконаний на базі пікапу для спецпідрозділу «Кракен». І ми сьогодні передаємо його в тісній співпраці з Харківською митницею. Вони додали леву частину коштів для того, щоб ми сьогодні змогли з вами передати цю майстерню. Хочу подякувати Руслану Морозу, першому заступнику Харківської митниці. Дякую вам велике за те, що допомагаєте нам.
Це вже друга наша ініціатива. Автомайстерня вже показала ефективність, тому було вирішено вдруге вкласти гроші саме в цю автомайстерню для підтримки армії.
Це третя вже.
Вже третя,
Да. У нас була на базі пікапу, потім ми прийняли рішення зробити на базі броньованого ББМки. Зараз, на жаль, саме логістика, етап війни найважчий, бо треба добратися до позиції, треба вийти з позиції, робити ротації, треба занести якісь там генератори, все. Тому це дуже важливий інструмент в сучасній війні.
Дякую всім, дякую вам, наші донатори, за те, що долучаєтесь до зборів, і ми сьогодні можемо разом з вами передати цю майстерню. Дякую всім.